Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні піде мова про те, які міфи або помилки роблять люди, які от вже зараз на тимчасовому захисті. А я дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі, за ваші консультації. Приєднуйтесь до нашого чату, там дуже багато інформації. Також дуже цікава інформація, дуже важлива інформація. Якщо ви хочете перенести свій бізнес сюди, в Іспанію, а точніше в Севілью, якщо це локальний бізнес, звертайтесь до мене, можу бути вашим представником тут. Тут дуже не вистачає от таких от якихось послуг, які є у нас. Це важливо, пишіть, будемо говорити. Отже, супер за лайки, за коменти, за все дякую. Перше. Ну що, ми знаємо, що тимчасовий захист продовжили вже офіційно, Єврокомісія продовжила до 2027 року. Раніше, хочу зауважити, його продовжували лише рік на рік, отак от, з 23 по 24, з 24 по 25, розумієте? А зараз вже продовжили до 27-го. І одночасно, як я вже раніше казав у своїх відео, Єврокомісія дала рекомендацію всім країнам-членам ЄС розробити план переходу з тимчасового захисту на інші види легалізації. Тобто їх іще нема, цих видів легалізації, тобто немає ще форми, куди переходити, ступіню нема куди, але скоріш за все, не скоріш за все, а воно буде розроблено для українців. Так от, давайте поговоримо про наші, так би мовити, міфи. <laughs> Іноді вони смішно звучать, але люди так живуть. Вони так живуть, вони у когось дізнались цю інформацію, або хтось по своєму прикладу розповів. Не знаю. Перше. Перше. Не платити податки в Іспанії. Це не дуже хороша ідея. Да, зараз я думаю, що ви скажете, а як от якщо ти стаєш податковим нерезидентом? Ну добре, ти стаєш податковим нерезидентом. Його можна поміняти, да, дійсно, і платити податки в Україні, якщо тут немає у тебе центру економічних інтересів. А уявіть собі, що ви тут живете 3 роки чи 4, і центр економічних інтересів у вас, ну, по-любому з'явиться. Ви будете тут користуватися школою, розумієте, садочком, ну, тобто якимись соціальними благами ви ж все одно будете користуватися, розумієте? І в даному випадку податки краще платити, аніж не платити, щоб далі вам якось легалізуватися. Бо уявіть собі, прийде оцей час зміни іншого виду легалізації, да, от переходу з тимчасового захисту, і вам, наприклад, скажуть, якщо ви хоча б 2 роки або рік платили податки, або на роботі, або як автоному, ми вам даємо 5-річну тархету.
Клас? Клас. А ви потім скажете: а, я був податковим нерезидентом. Зекономив трошки. Розумієте, тут важливо розуміти, для чого вам це податкове нерезидентство або податкове резидентство. Тут деякі люди, ось які довго вже живуть, там білоруси, да, вони ледве там цю бумажку отримали, що вони податковий резидент. Да? Також люди думають, що в Іспанії можна не працювати. Ну, значить, дивіться. От ті, хто давно тут живуть, вони навпаки якомога більше працюють, якомога більше, бо розумієте, ти собі, вони вже знають, що вони тут будуть жити. Вони працюють на свою пенсію, на всякі соціальні виплати, на паро. Да? Наприклад, якщо ви виходите на паро, це типу як допомога по безробіттю, то і ви довго пропрацювали, то вам іще мають виплатити фінікіту. Це достатньо іноді великі кошти бувають, розумієте? На оці всі блага люди накопичують, так? Так само, коли ж вони працюють, вони платять податки. Так само, ну, тобто компанія за них платить, їм чистими на руки віддають, але вони платники податків. І з контрактом на роботу отримати квартиру, шановні, набагато, набагато легше, ніж просто ти ніде не працюєш, тобі дають допомогу якусь, да, от на квартиру, наприклад, CR чи інша організація якась, і ти кажеш: о, клас, якщо у мене є гроші, значить я зараз обов'язково все зніму собі і все буде класно. Ні, ні, так не буває. Розумієте, от навіть просто з грошима, які дає CR, да, зараз вони покращують законодавство щодо оренди, до соціальної оренди, да, вони підвищують податки, наприклад, для тих, хто здає вище ринку, от, хто не здає на соціальне житло свої квартири. Да, от вони з цим працюють, це дуже класно. Але сам власник, ну, він не хоче, щоб йому платили із соціальних грошей, бо це для нього ризиковано і небезпечно. Для цього треба працювати і мати контракт. А для того, щоб працювати і мати контракт, то потрібно, вибачте, тут трошки повчити мову. От якщо вам дають цю допомогу, да, от соціальну програму допомоги, коли ви приїжджаєте, оця організація CR, Cruz Roja, AXEM, да, ось використайте її для вивчення мови. І якщо там будуть курси, то для курсів. Люди дуже часто наші думають, от якщо воно безкоштовно, ну значить воно безкоштовно, значить воно скуда ж тобі ж береться. Ну король сказав, щоб всім дали безкоштовно там печеньок, да, все, всім роздали безкоштовно. Слухайте, медичне страхування, державне медичне страхування, по якому ви можете зробити операцію, за яку в Україні ви б заплатили тисяч 5 доларів, наприклад. Це робиться тут безкоштовно, але це не безкоштовно, це за рахунок платників податків. І коли ви цим користуєтесь, до вас може стати питання через деякий час. А як це означає, що у вас тут немає центру ваших життєвих інтересів? Да, це соціалістична країна, тут соціалістичний уряд при владі, вони намагаються всім от допомагати незахищеним верствам населення, але Можуть же ж прийти і інші вже влади. Інша влада може прийти. Так само садочок, школа, муніципальна школа, ви віддали дитину. Добре, ви віддали в приватну. По дорозі ви їздите, от по дорозі. Да? Податок на дороги якось, ну вони всі ж сплачують податок на дороги, а ви ні, виходить. От такі от речі, вони важливі. Та ж сама поліція. Якщо комусь приходилось викликати поліцію, ви ж викликали, наприклад, або швидку допомогу, ви викликаєте її, це ви користуєтесь цими соціальними благами, за якісь хтось заплатив. І податкова може сказати вам, ну, запитати вас про це, розумієте? От. Так само от дуже цікаво, люди намагаються, це вже відходячи від теми, вони намагаються здати своє друге житло, у них перше житло і друге житло, намагаються його здати, але в чорну, ну типу своїм. Ви подаєте потім податкову декларацію. Ця декларація заходить в податкову, уявіть собі. Ну і там написано, от я тут живу, да, от в цій квартирі я живу, а в цій. А ви кажете, а вона пуста стоїть. Ага, вона стоїть пуста, а в податкову приходять дані за використання води, світла, газу. І вони запитують, а якщо вона пуста, то хто ж там використовує світло, газ? І все. І вони вже будуть на це дивитися дуже уважно. Тому будьте обережні, робіть все зразу правильно. Оформлюйте документи, з цим всім допоможу. Як переїхати, звертайтесь до мене. Посилання буде у описі до відео. Розмитнення української автівки. В мене от друзі, в мене є декілька от друзів, які досі не розмитнили свої автівки. Я не знаю чому. А ну, який сенс її не розмитнювати? Якщо ти вже живеш тут, то який сенс не розмитнювати? Якщо ти вже влаштувався на роботу, да, або в тебе є доходи, то її треба розмитнювати. От. Так само, бо потім от по-любому вони можуть вліпити якийсь новий закон, і все, всі, хто не розмитнені, всі на евакуатори. Розумієте? Рахують вони час оцього пільгового розмитнення з моменту TIE, з моменту отримання НІЄ, вашого тимчасового захисту. Тому правильно треба підготуватись до отримання тимчасового захисту. Так само обмін прав. Зараз обміняти українські права на іспанські стало набагато легше. Зараз це можна робити через Хесторію. І ще навіть сайт появився, на якому можна брати оці сіти і онлайн, типу, замовляти цей обмін. Так? Бо тому що кількість чиновників у ДГТ не справляється з цим. Також щодо автівок. Не треба думати, що в іспанському ПДР все працює так само, як у нас. Ой, ні. Я вже з таким стикнувся, що це просто капець. Уявіть собі штраф на 900 євро. Штраф на 900 євро. Уявляєте? Я навіть не знаю, що я зробив. От коли я припаркувався неправильно, да, мені такий талончик кладуть, і в мене є 50% знижки, якщо я зразу оплачу. А то от просто ні за що, просто приходить і все. От на що я натикнувся? Що, ну тут є таке правило, що якщо ти порушив, наприклад, проїхав на червоне світло або ще щось подібне, да, ти маєш зайти на сайт ДГТ, тобто МРЕО по-нашому, і вказати себе як водія, зазначити себе як водія.
Я цього взагалі не знав. От я його навіть не знав, звідки його можна було б узнати. І що ви думаєте? І я зареєструвався в цьому ДГТ і зробив собі Correo Electrónico Vial. Тобто, щоб ці штрафи мені приходили в електронному вигляді отуди в той кабінет. Така помилка кошмарна. Це просто взагалі. Прикиньте, воно приходить, noticia, приходить сповіщення, що тобі там щось прийшло. Але вони не пишуть, ну нема самого штрафу, нічого нема. Просто повідомлення, щось там у вас є якийсь штраф. Де дізнатися? Що дізнатися? Заходжу на електронну пошту, нічого нема. От. Раніше воно приходило по пошті, ну тобто в поштовий ящик. От так треба і робити, щоб в поштову скриньку воно і приходило. От. І що ви думаєте? Тобто виходить, що це як потім я вже почав розбиратися. Я проїхав на червоне світло. Штраф 100 євро, якщо платиш зразу, 200, якщо потім. В принципі, добре, можна було б заплатити, якщо б я знав би, що цей штраф є, а воно мені не прийшло. От. І я ж, ну, все, я без задньої мислі собі сиджу. От. І потім мені приходить штраф на штраф. Тобто вже санкції накладені 700 євро. Розумієте? А потім іще вони додали до цих 700, бо я зразу його не заплатив, розумієте? От. І там вказано, що ви не вказали свої дані як водія, і за це дуже великий штраф. Отак. Розумієте? Я там намагався recurrir, ну, тобто recurso робити. Одне recurso у мене вийшло, а друге recurso не вийшло. Ну, одне, тому що у мене був паперовий лист. Так? І вони мені сказали: добре, добре, оплати 150 євро і все нормально. А інше recurso, тобто апеляцію, вони не одобрили, і я заплатив 760 євро. Уявляєте собі? От. Пішов потім в ДГТ, відмовився від оцього Correo Electrónico Vial, щоб воно туди мені не приходило взагалі. От хай приходить в ящик, отак от письмово, листом хай приходить і все. Також дуже важливо ІТУБ, страховка. Без страховки виїжджаєте, так само вас можуть цими радарами, ну, бачити і штрафувати, розумієте? Да, звісно, людина може сказати, а я на українських номерах, у мене там страховка іще моя. Ну, поки воно, от поки українські номери працюють, допоки от вони не зробили нічого, ну і ще, можливо, ви якось пройдете, да? Тут з тою там приватбанківською якоюсь страховкою чи з чимось іще. От. А так то, ну от вони от в один день можуть взяти і штрафувати. Так само техогляд. Техогляд, скільки там, 45 євро, да? Ну, треба його робити. Треба робити, вішати його, що машина по техогляду їздить, наклеєчку таку на скло. Так само ніж у бардачку. От поїхав з ножом різати гриби, що теж, ну, <laughs> збирати гриби, да? Ну як ти без ножа будеш? Ну це вже порушення, розумієте? Тут ніж має бути замотаний в спеціальну таку штуку. І не ніж, а просто щось якесь подобіє на ніж. Розумієте, щоб це, бо це прям зброя, розумієте, це кошмар там і так далі. Да, от таке от може бути. Так само тоноване авто.
Тут, ну що, ну тоноване, от, ну, казали, що це не важливо, якщо це українські номера. Та не, ні, це ж ви порушуєте вже іспанські правила дорожнього руху. Та вони можуть оштрафувати і українську. Да, ви скажете, ну хорошо, хай вони мені тоді в Україну висилають листа, типу, ну штраф. А от питання, ви тут будете жити чи будете в Україну їхати після того, як ви тут 4 роки вже живете? От, чи 2 роки. Ну, треба подумати, бо дуже багато було таких людей, які казали мені, та ось зараз ми пересидимо, все закінчиться і ми поїдемо додому. Ну, а воно не закінчується, розумієте, і вони не пересиділи. Дуже сильно пильнуйте над тим, як вам правильно влаштувати своє життя в Іспанії, що вам робити, як вам далі діяти. Консультуйтесь, звертайтесь до мене, все підкажу, як правильно розпочати, як переїхати з іншої країни ЄС до Іспанії, як поміняти тимчасовий захист іншої країни на іспанський, так само як переїхати з України, це простіше, і з інших країн не Євросоюзу. Нехай у вас все буде добре, нехай щастить, інтегруйтесь!